Друзі, бажаю всім гарного дня, мирного неба, а це відео обов'язково покращить ваш настрій. В цьому році якось повільно розпускаються мої гортензії, можливо, із-за того, що колекція збільшується, а в кожної гортензії свій характер. Першим розпустився полярний ведмедик, я його вже підв'язала, про це є відео на каналі, можна переглянути. Величезні шапки в нього хиляться від дощу. Друзі, зустрічайте графіті. Придбала в цьому році і ось так уже вона квітне. Погляньте, який в неї насичений лаймовий колір. І до повністю білого вона не перейде. Верх почервоніє, а серединка буде лаймова. Ох, яка ж це буде краса! Magical Candle придбала два роки тому, і вона у мене вже третє літечко. Ай, погляньте, який шикарний кущ. Чотири гортензії разом з цією придбала у зелених янголів. Дуже шикарні саджанці, але малий асортимент. Magical Candle кущ такий гарний, розлогий, але я його не підв'язувала. З одного боку його підпирають іріси, з іншого хоста. Шапки в нього, як бачите, здоровенні, але вони геть не лягають від дощу. Ренсам Фрамбойсіні – найніжніша гортензія не тільки в моїй колекції, а з усіх волотистих гортензій. Також у мене третє літечко, але я вже розповідала, що вона була розчахнута і брала я її на Фейсбуці. Як ви знаєте, ця гортензія коштує недешево, але за цю красуню варто було поборотись. Шикарний кущ Ламлайт, як виявилось, купувала в агромаркеті Ванілу Фрайс. Це мій перший кущ волотистої гортензії. У минулому році, правда, він трохи був постраждав, поливала із шлангу, і з одного боку оголилося коріння. Поки мене не було два дні, гортензія підгоріла. Але, як бачите, все добре, ніхто її не з'їв, не під'їв ніяке коріння. Як мені писали якісь там криси, я навіть про таких і не чула. Ніякі хрущі, все добре. Будьте обережні, коли поливаєте із шлангу. В цьому році я замульчувала всі гортензії подрібненими гілочками і проклали крапельний полив. Тепер ґрунт не пересихає швидко, волога затримується.
Ось-ось порадує Magical Fire. У неї фертильних квіточок більше, ніж стерильних, але вона швидко розовіє, і це дуже красиво і ароматно. Пагони дуже сильні, добре витримують дощі. В мене вона поки що невисока, бо я її замучила пересадкою, не могла вгадати з місцем. Strawberry Blossom. Поки що ніяких ознак цвітіння, але пагони наростила шикарні. Придбала в цьому році разом із графіті Сад Полтави. Добрі саджанці. І наостанок кіушу. Також пересаджувала декілька разів з появою нових сортів, але все добре. Квітує і стерильні, і фертильні квіточки. Пахуча, медоносна. А погляньте, як вітер лоскоче її стерильні квіточки. Біла і така ніжна, не червоніє. Мирного неба, друзі, всім нам!